Доброго дня! Пропоную ось такий інвертор 12 вольт. Видає на виході 220 вольт. З 12 на 220, 50 Гц. Видає до 1000 Вт. Це пікова нагрузка, 500 Вт номінальна. Тобто підходить для котлів двохконтурних і також древесних котлів. Даний інвертор працює від 12-вольтової системи. Кулер не включається при такому режимі, коли нагрузки нема. Коли нагрузка є, тоді включається кулер. Кулер на охолодження, тобто вентилятор. Зараз він не крутиться. Далі на виході 12, ну, тобто 12,5 вольт зараз на акумуляторі. В комплект, що входить в комплект даного інвертора? Інвертор і ось ці провода. Ось ці провода і з цими крабами. Хто як називає, краби, не краби, дивіться самі. Далі <clears throat> показую, як працює зараз від самого слабого. Під'єднуємо лампочку. Лампочка в нас працює. Економка тут якби на 16 Вт вона йде. Чи покажеться, чи ні. Там 16 Вт дана лампочка. Ну, це якби слаба. На 16 Вт зараз покажу, як працює все інше. Тобто, так, у нас є і болгарка, і шліфмашинка. Зараз під'єднаємо шліфмашинку. Скільки ватт я так не можу сказати. Ну, тут пише отак. Це, мабуть, при великих нагрузках 1650 Вт. Да, 1650 Вт. Ну, але це буде перегрузка, це якщо на всю включити. Зараз покажу, що воно працює. Тут йде плавний пуск на. Тобто режим між четверкою і п'ятеркою на даному прибору. Далі зараз підключимо болгарку. Болгарка в нас. Де той провод болгарки? Заплутався. Підключимо болгарку. Болгарка більшість всього, що Запуститься, але буде перегруз, це більшість всього. Бо тут мах відразу йде, тобто йде перегрузка. Тобто воно запустилось. О, з другого разу воно запустилось і працює. Тобто з другого разу запускається болгарка, з першого разу не запустилась, перегрузка була. Тобто показала. А тепер зараз покажу. Зараз знов якби підключимо шліфмашинку. Ось цю. Щоб ніхто там не думав, що не працює даний інвертор. Тобто все працює. Проблем нема ніяких. Все добре працює. Даже такий інвертор, як пише 1000 Вт, і тут 500 Вт. Даже запускає болгарку і шліфмашинку. Ну, правда, це не на всю. На всю, якщо включити шліфмашинку, думаю, що не потягне. Бо все ж таки нагрузка велика буде на його. Ну, але на такому етапі воно якби працює. Тобто і болгарка, і шліфмашинка, все працювало. Тобто проблем нема ніяких. Кого цікавить даний інвертор, ось так він виглядає. Він такий хорошого качества йде. Зараз покажу ось тут як. 50 Гц, 12 вольт. Чиста синусоїда. Чиста синусоїда – це дуже класно. Коли буде модифікована синусоїда, це не все запустить. Тобто для котла воно не підходить, якщо модифікована. Це є чиста, тобто коли хвилька йде. Чиста синусоїда. І даний інвертор є класний, бо він працює тільки при нагрузках, включається вентилятор. Тут якби все класно. І клеми одна від одної не дуже близько. Бо коли дуже близько, є факт, що можна замкнути. І тоді може бути возгорання або взрив там акумулятора. Ну, що хоч може бути. Кого цікавить, телефонуйте. Є в наявності І інвертор, і акумулятор. Це є тяговий акумулятор. Його можна в будинку використовувати. Кого цікавить, дзвоніть.